Всім привітики, мої любі! Хочу показати вам сьогодні розпаковочку посилки від iHerb. Було замовлення, в якому були знижечки двадцять п'ять відсотків на багато-багато товарів. Тому у мене дівчатка замовили. Вони і так хотіли замовити, а тут ще така знижка двадцять п'ять відсотків. Звичайно, це настільки радує і така знижечка велика. Це третя частина, ну, норм, я вважаю. Так, ну, перш за все, що я хочу похвастатись, це ось така е, класна е, штука. Це магній, у нас іде бісгліцинат, найкраща засвоювана форма. Е, в ній йде триста двадцять п'ять магнію. Е, і е, я вважаю, що це найкраще, що можна собі навіть під ялинку зробити подарунок. Це спокійне життя. Ну, відносно спокійне. Звичайно, в Україні зараз іде війна, але треба жити, виживати заради того, щоб процвітала Україна, заради наших воїнів. Вони там виборюють наше, нашу свободу, наше щастя, наше майбутнє, мої любі. Ну, а ми, в свою чергу, повинні триматися. А щоб триматися, треба мати кріпкі нерви, також мати відносно розслаблений такий стан. І ось оцей магній допоможе в цьому. Я п'ю, зараз вам покажу, який магній, ось такий Ultra-Mag допиваю, але я вичитала, що і дивилася багато відео, що саме ось оця форма магнію, бісгліцинат, найкраще засвоюється. Ой, куди смайлик поскакав, ну нічого, я його дістану. Ось е, таку штуку, класну штуку, уже після сорока, так, дівчаткам нам все потрібно. У нас бувають і набряки е, по різним причинам, перед місячними, після того, як поїли е, соленого оселедця, е, перенервували і е, бувають набряки. І ось ми з дівчинкою з роботи вирішили собі купити такий засіб, Water Pills називається. Це він підтримує водний баланс. Це не хімія. Тут різні трави, екстракти різні, і тому я і порекомендувала і їй, і собі. Ми оцю баночку розділимо навпіл, і я її залишу в цій банці, а собі відсиплю в іншій, бо в мене багато з-під біодобавок. Бо дівчатка і раніше брали одну на двох, наприклад, або там Так як мама використала таблеточки, віддала там баночку, щоб я показала вам у порожніх пляшечках, баночках. Ось так. Це від Свенсон. Ця штука коштує по знижці близько п'ятсот з гаком гривнів, а коштувала шістсот тридцять п'ять. А оця ми взяли її чи за сто вісімдесят, ну а на двох це буде відносно дешевше, набагато. Теж моя постійна клієнточка взяла для чоловіка ось такий вітамін Е. Вітамін Е, він дуже теж потрібен. Він і в імунних процесах бере участь, і також для того, щоб було гарне волосся, нігті, теж вітамін Е потрібен. Ну, а постійна клієнточка бере для свого чоловіка, ну, по іншим цілям. Теж, можна сказати, для імунітету. Ось класна штука, кальцій, магній, цинк, плюс Д три. Це двадцять перше століття. Мені дуже подобається ця фірма, тому що в ній зібрано найголовніші мінерали і в достатній кількості. Ну і за рахунок оцієї такої баночки, пластикової баночки непоказної, йде економія. двадцять перше століття це економні баночки. Хто що б не говорив, але це найдешевше. Габа теж е, взяла постійна клієнточка, вона не розбрала. Ми з нею е, в, в один час почали пити е, габу. І я вам скажу, це дуже класна штука. Від нервових таких зривів пропивати е, раз на рік це е, те, що треба. Е, магній це на постійній основі, а габу можна пропивати, ну, два, два рази рекомендується, але і разу хватає, якщо ми пропиваємо магній, мої любі. Ось так. Так що, якщо хто хоче дізнатися про будь-який з цих продуктів, я вам напишу, скину скріни, скину відгуки. Дуже багато відгуків корисних і таких позитивних, а є такі, що й негативні, комусь не підійшло, хтось, ну, організм не зміг це все діло переварити і відповів алергічною реакцією. І такі бувають дії організму, але то все індивідуально. Замовили найкращу форму вітаміну Д три, це К два плюс Д три.
з комплексом М К сім. Це той комплекс, який засвоюється на вісімдесят-дев'яносто відсотків. Інші просто Д три, ну, не завжди так засвоюються, як цей комплекс. Тому, якщо хочете користь від Д три, беріть не просто Д три сам, а саме в комплексі з е, оцім М К. Е, якщо чесно, я теж пропиваю цю форму. Не раз вам е, е, показувала і рекомендую саме з К два плюс Д три і М К сім. Ось так. Взяли у мене два отаких ультрамага. Я вам показувала, що я теж п'ю саме таку форму. Тут магній у багатьох проявах і з вітаміном Б шість. Магній тут цитрат, сукцинат, гліцинат, малат і таурат. Всі ті форми, які вони корисні і гарно засвоюють магній, так як треба для нервової системи. Ось так. Ставлю магній. Ви подивіться, скільки магнію у мене. Тут у комплексі магній, тут магній бісгліцинат, тут магній у нас різний. І це все магній. Той раз мені написала дівчинка, постійна клієнточка: Людочка, ти відправила вже замовлення? На жаль, я вже відправила замовлення, тому що зараз є акція, потім немає, і все так швиденько, і тому треба було закрити, бо і кошик стає порожній, іноді розбирають товар, іноді знижечка до окремого часу, тому ну, не вспіла дівчинка, але сказала так, що обов'язково Людочка постав собі на замітку, і першим, що я додавала в кошик цього разу, це для її дитинки вітамін Д три. Вітамін Д три саме жувальний, саме фруктовий, тому що звичайний, який вони пропивають всією сім'єю, малий не захотів. І тому вони взяли ось отакий, замовили ось отакий. І я думаю, йому сподобається. Бо як жувальні оті штучки можуть не сподобатись. Я думаю, сподобається. Так, ось так. Пізанська башня. Хоч би не упала. Що тут ще у нас? Лютеїн. Це дівчинка постійно в мене брала. Тут найвищий міліграм лютеїну для очей. І навіть вона зрозуміла після того, як пропивала за дві неділі, що Зір стає гострішим. Ви представляєте, навіть зір поліпшує. Але е, організм у нас такий, що е, здатен самовідновлюватись, і тому лютеїнчик е, саме в цьому дозуванні двадцять міліграм е, я рекомендую всім саме цю форму, і е, вона йде з зеаксантином. Лютеїн зеаксантин. Селен. Селен також у мене замовила вперше дівчинка, з якою ми теж працюємо. Вона в паралельній амбулаторії, я в першій. І тому після довгих таких розбірок я їй скидувала деякі, підчитувала сама, і вона замовила саме цю форму селену. Я думаю, їй сподобається, вона буде її пропивати, бо щитовидка зараз через одного потребує саме селену, саме підтримки. Ось так, мої любі. Це все замовлення вийшло близько на чотири тисячі, але зі знижечкою там біля трьох тисяч. Оцей селенчик до двохсот гривень коштує. Лютеїн, звичайно, коштує дороговасенько, до сімсот гривень, але він того вартий. І Д три саме в жувальній формі теж близько трьохсот гривень. Ось так, мої любі. Цілую, люблю, ваша Людмила. До нових зустрічей!